Запрошуємо усіх десятого грудня дві тисячі двадцять третього року взяти участь у забігу під градирнями Trail до Дня Святого Миколая. Цьогоріч ми об'єднали два заходи: забіг під градирнями Trail та забіг до Дня Святого Миколая в один масштабний захід. І в нас наступні категорії учасників. В нас буде забіг дитячий, буде забіг на дистанції один і два кілометри. Вони відбудуться на території спорткомплексу «Ізотоп». І зареєструватися на ці забіги можна на старті змагань безпосередньо. Також будуть дві спортивні дистанції – це п'ять кілометрів та десять кілометрів. Ці маршрути пролягатимуть частково спорткомплексом та лісопарковою зоною нашого міста, так званою посадкою. Реєстрація на сайті Athletic Events. В першому випадку реєстрація на фановий забіг, донат від трьохсот гривень для дорослих, для дітей цей донат довільний. На спортивній дистанції донат від п'ятисот гривень. Це, як і всі заходи, спрямовані на те, щоб наблизити нашу перемогу. Тому усі донати підуть на закупівлю обладнання для Збройних сил України, зокрема для виробництва еф пі ві-дронів. Цьогорічний забіг під градирнями Trail до Дня Святого Миколая доволі унікальний захід, тому що це зимовий трейл, тобто це біг по лісопосадковій зоні, по снігу. І також, звичайно, вже звичний для нас формат, формат забігу до Дня Святого Миколая. Зокрема, в нас є дитячі забіги, тому ми закликаємо учасників приходити у святкових капелюхах, для того, щоб дітки, незважаючи на те, що зараз в нас складні часи і йде війна, відчули атмосферу свята Дня Святого Миколая. Тож запрошуємо усіх десятого грудня, старт у нас о десятій. Приходьте, проведіть з користю свій час, підтримайте наших військових та порадуйте своїх дітей атмосферою свята.